Привіт, це Hunters Garage, і сьогодні ми будемо працювати з Tesla Model три Performance. Перший з нашого пулу робіт – це повна вібро та шумоізоляція. Такий комплекс робіт буде коштувати шістдесят дев'ять тисяч гривень, в нього входить розбірка салона, встановлення шумоізоляційних та віброізоляційних матеріалів, збірка салона, а також самі матеріали. Другий пункт у списку робіт – це дооснащення автомобіля висувними ручками з підсвіткою, а також доводчиками дверей. Вартість ручок та доводчиків двадцять три тисячі гривень. Монтаж ще дві з половиною з урахуванням того факту, що салон у нас був розібраний. Третій і останній пункт в списку наших робіт – це перешив керма в чорну шкіру. І ми також це можемо робити, оскільки у нас є спеціалісти, які займаються перешивом салону. Вартість робіт чотири з половиною тисячі гривень. Іншими словами, вартість дооснащення цієї Tesla, яка, до речі, приїхала не з Америки, а з Європи, становить дев'яносто сім тисяч гривень. На виконання всіх цих робіт нам треба буде десять робочих днів. І до чого ми це ведемо? Якщо вашому автомобілю треба додаткове оснащення, звертайтесь в Hunters Garage.